Запізнились? Запуск курсу провалився або навчання дається неочікувано складно? Не пройшла транзакція? Відмінили рейс? Непорозуміння з подругою? Та що взагалі коїться? Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Ми з тобою знайомимося з тим самим винуватцем усіх непорозумінь і героєм багатьох астрологічних мемів – ретроградним Меркурієм. Поїхали! Планета Меркурій є однією з трьох особистих планет в карті народження людини і відповідає за комунікативні здібності і інтелект, всі види транспорту і короткочасні подорожі, курси, навчання і взагалі здатність нами сприймати інформацію. За документи сюди також входять різні квитки і бронювання. Вплив Меркурія також розповсюджується на усіляку техніку і вашу взаємодію з молодшими братами-сестрами тощо. І в своєму звичайному стані ці теми йдуть нормально, видозмінюючись залежно від знаку, де рухається Меркурій в даний момент. А в період ретроградності це все змінюється. Що це за період? Це такий відрізок часу, коли планета ніби рухається назад. Звісно, не в прямому сенсі, а з точки зору споглядання планети з Землі. І всі теми, що відносяться до Меркурія, ніби пригальмовуються або викривлюються по своїм характеристикам. Нам важко сприймати інформацію, з транспортом коїться щось незрозуміле, техніка ламається, а люди ніби нас не чують. Загальні рекомендації на цей період. Утриматися від глобальних життєвих змін. Змістіть на ці три тижні зміну роботи, переїзд чи прийняття важливих рішень. Не стартувати нові навчання, не купувати нові авто і гаджети. Те ж саме стосується бронювання квитків і готелів. Бо щось може статись і все піде не за планом. Або вас просто не влаштує результат. Якщо ж немає можливості щось важливе перенести на більш сприятливий час, а таке більш ніж можливо, бо наше життя часом підкидає різні ситуації, то перевіряйте дані при купівлі або оформленні чогось. Розраховуйте будь-які переміщення з запасом по часу. Дайте собі більший термін на охоплення певної інформації. А які тенденції саме для даного ретроградного Меркурія в період з двадцять шостого листопада до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року? Специфіка Меркурія в знаку Стрілець в тому, що ми можемо перебільшувати свої сили і набратись надміру обов'язків і завдань, сподівання на підтримку від інших, а потім буде важко усвідомлювати, що ми сам на сам з певними питаннями. Своє значення в певних колах. І потім в розмові можемо перетягнути ковдрочку на себе і своїми висказуваннями зачепити важливих для нас людей. Відчуття часу, ніби скрізь встигаємо і тут оп, щось пішло не за планом.
Відчуття всемогутності може закрити від вас важливі деталі, а потім саме вони можуть ввести значні корективи у ваше життя. Які теми зачепить ретроградний Меркурій у кожного знаку зодіаку? Для овнів це будуть питання співпраці з іноземцями, закордонних подорожей або вашої діяльності там. Дебати та філософські або релігійні теми та судові питання можуть зайти в глухий кут або створити непорозуміння. Тельцям треба бути обачнішими в питаннях інвестицій, страхування і чужих грошей, будь то особистий партнер чи партнер по бізнесу. Може посилитися інтуїція, а дедуктивний метод завести не в ту сторону. В будь-якому випадку це період трансформації вашої особистості, що відобразиться на настрої і психологічному стані. Близнюків очікує період, пов'язаний з темами партнерських відносин. Може бути відчуття, що партнер вас не чує і не розуміє. Клієнти зривають <laughs> всі ваші плани, а колеги взагалі забули про свої обіцянки. Спробуйте зупинитись ненадовго і подивитися на ситуацію під іншим кутом. Для раків це період непорозумінь з підлеглими, змін в умовах чи режимі роботи. Також слід приділити увагу своєму здоров'ю і стану ваших домашніх улюбленців. Класно буде повернутися до корисних звичок, які вже показали в минулому свої результати і підтримали ваше самопочуття. Леви можуть зловити себе на відчутті, що діти з ними ніби на різних хвилях, або перетягують ковдру на себе. Також може з'явитися бажання повернутися до хобі та активностей, які були у минулому. Пам'ятайте, що важливо не пірнути у все і відразу, дайте собі час. І не дивуйтесь, якщо на горизонті знову з'явиться колишній. Не хвилюйтеся, з великою долею ймовірності він піде разом з ретро-Меркурієм. Діви будуть займатися темами сім'ї та нерухомості. Може знадобитись невеличкий ремонт чи зміни вдома, або виникнуть розбіжності в поглядах з батьками чи взагалі людьми похилого віку. Або всі ці питання разом. Дайте цьому час, все розрулиться. Обережніше з документами на нерухомість та майно. Терези відчують теми навчань та подорожей. Тут може піти щось не за планом, тому подорожі краще все ж таки перенести або відвідувати ті місця, які вже були. Тобто це якби на ретро-Меркурії повернення кудись в ті місця, де ви вже знаєте всі локації, або вони вам рідні. На навчання бажано виділяти більше часу, бо з великою долею ймовірності будете розсіяними і незібраними. Підписання важливих документів переносимо на другу половину грудня, бо результат нинішній потім вам не сподобається.
Скорпіонам треба бути обережнішими з темами власних фінансів і внутрішніх ресурсів, бо і того, і того може не вистачити на всі ваші забаганки. Фінансові документи зараз не найкращі для підпису, як і фінансове планування на майбутнє. Стрільці можуть переоцінити себе, і проявленість назовні піде не за тим сценарієм. Ви говорите, оточуючі чують зовсім інше. Ви дієте і по відчуттям наче стоїте на місці. Спробуйте націлитись на те, що ви вже маєте. Переглянути гардероб, зробити ревізію того, що ви вже досягли, подумати, як хотіли б зустріти новий рік. В другій половині грудня енергії зміняться, і ви відчуєте, як все приходить в бажаний вами темп. Козироги можуть захотіти усамітнитися або навпаки, воно на вас звалиться, це саме усамітнення, змінивши ваші плани. Нові духовні знання можуть бути незрозумілими, а ретрити можуть для вас не зайти. Спробуйте змістити фокус уваги на ваш внутрішній стан, а рівень духовності прокачати поки що через допомогу іншим. Благодійність в будь-які часи – добра справа. Водолії відчують тематики контакту з суспільством, однодумцями і друзями. Тут можуть бути непорозуміння, відчуття, що плани йдуть не в ту сторону, а в соцмережах вас сприймають не так, як ви проявляєтеся. Обережно з інформацією і обіцянками від друзів. Після закінчення ретромерку може статися так, що домовленості не будуть працювати. Риби проживуть теми кар'єри і різні робочі ситуації. Буде тягнути на зміни в цих питаннях або траплятися люди, що будуть обіцяти взаємодію по вашій роботі. Утримайтесь від глобальних змін. Пам'ятайте про те, що цей період може бути недостовірна інформація. Цей прогноз найкраще працює за знаком вашого асценденту. Якщо ще не бачили випуск про те, що таке асцендент, переходьте за посиланням. Якщо ж тобі цікаво, як саме повпливає на твоє життя не тільки цей ретроградний Меркурій, а й наступні, а також що принесуть інші планети своїми енергіями в твоє життя, записуйтеся на особистий прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ми поговоримо про ретроградність іншої особистої планети, що буває рідше, ніж ретро-Меркурій. Цей період настане уже в грудні і буде з нами не три тижні, як у Меркурія, а аж два з половиною місяці, і принесе певні зміни у твоє життя. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі і вподобайки. До нових зустрічей!